Прапорщик Золотівка Сергій Іванович. Я хочу запитати нашого воєнком. Де він? Хто це все должен організовувати?
А вчора ж сказали, що ми виберіть собі другого.
Може, другого воєнкома треба.
Він вже позавчора лапи потягнув.
Шановні чоловіки, значить, що стосується військового комісара, з ним вчора ми розмовляли по поводу того, що зараз треба робити. Ви знаєте, що на сьогоднішній день офіційна мобілізація не об'явлена. Тому воєнком діє згідно тих норм законодавства, які на сьогоднішній день існують. Звичайно, ви розумієте, що у нього є певні обов'язки. От, як він доповів вчора, він виконує їх в повному обсязі, тобто йому надана команда проводити ті міроприємства, які зараз заплановані, скажімо так, Міністерством оборони, урядом і таке інше. Але наше завдання, ми громадська ініціатива, да, ми люди і громада, які зібралися і кажемо про те, що, шановні, ми от хочемо зробити так і так і так, вам для допомоги. Тому військовий комісар сказав, будь ласка, нема питань, ви самоорганізуйтесь, я єдине прошу, щоб все було, ну, як кажуть, організовано чітко. Я думаю, у нас питань нема, ми люди військові, і все зробимо. Можливо, ми з вами сьогодні приймемо рішення про формування в місті Василькові, крім, наприклад, Васильківської сотні, бо ми розуміємо, що в подальшому треба буде все ж таки підтримувати зв'язок між собою, так? Різні бувають ситуації. Ми приймемо рішення про формування, наприклад, громадської організації або там самооборони, яка у нас, в принципі, створена, є у нас офіційні представники з мандатом Парубія. Це теж дуже важливо. От, в принципі, отак. Ще є запитання чи пропозиції? Прошу.